Повторне дистанційне формування сертифікатів за електронним запитом можна здійснити онлайн. Строк чинності кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів, отриманих від КНЕП Д П С, становить два роки з моменту їх формування. Не пізніше дня, що передує дню закінчення строку чинності кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів, отриманих від надавача, користувач може повторно дистанційно сформувати сертифікати за електронним запитом онлайн або за допомогою програмного забезпечення І І Т-користувач С С К один на веб-сайті надавача. З метою уникнення помилок при повторному дистанційному формуванні сертифікатів за електронним запитом рекомендуємо здійснювати дане формування за декілька днів до закінчення строку чинності сертифікатів. Перевірити термін дії кваліфікованого сертифіката відкритого ключа можна на веб-сайті кваліфікованого надавача електронно-довірчого послуг Державної податкової служби України. Скористатися сервісом повторного дистанційного формування сертифікатів зможуть лише ті користувачі, які мають чинні сертифікати. Наприклад, до закінчення строку чинності сертифіката залишилось декілька днів. Незмінні реєстраційні дані: прізвище, ім'я по батькові, адреса реєстрації місця проживання, код Є Д Р П О, організації тощо. Особистий ключ доступний лише користувачу та не є скомпрометованим. Додатково всім клієнтам кваліфікованого надавача електронно-довірчих послуг Державної податкової служби України рекомендовано переглянути відеоінструкцію по повторному формуванню сертифіката. Також детальний опис по роботі сервісу та перелік можливих помилок розміщено у відповідних розділах «Настанова користувача». Указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два введено воєнний стан в Україні. У зв'язку з чим кваліфікованим надавачем електронно-довірчих послуг Державної податкової служби України відповідно до постанови Кабінету міністрів України від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста деякі питання забезпечення безперебійного функціонування системи надання електронно-довірчих послуг здійснюється автоматичне формування нових сертифікатів відкритих ключів всім користувачам за один день до закінчення строку чинності старих сертифікатів терміном дії на один рік. При цьому особистий ключ користувача не змінюється.